Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Palladium. Про Palladium у нас вже є е, відео на нашому каналі. Можете подивитися ось тут.
І не одне, чи одне?
Одне. Е, робили ми огляд, як тільки з'явився цей продукт. І зараз у нас три нових смаки, які вийшли е, останні у них. Що ж це за смаки? Це у нас.
Чері. Я читаю твої думки, а ну-ка, а ну-ка. Ммм, схоже щось на гуаву.
Так, це гуава. І е, зовсім свіженький, який буквально вийшов на минулому тижні. Це у нас пінкмен.
Свіжачок, так сказати.
Так, з пилу жару до нас на огляд.
Клас.
<laughs> Гуаву та вишню ми прокурили, вони вийшли е, десь перед Новим роком.
Угу.
Ми їх скуштували і будемо сьогодні куштувати пінкмен. Е, по дизайну нічого не змінилося. Змінилася на пінкмені тільки наліпка. Рожевенька.
Рожевенька.
<laughs> Так. Все інше, як і було. Оп. Такий ось пакетик.
Угу. Давай, може, нагадаємо, хто не знає, що входить до Пінкмена.
Я думаю, таких людей дуже мало, але нагадай.
Але якщо ти та прекрасна одиничка, яка не знає, то я нагадаю тобі. Це полуниця, грейпфрут та малина. Ви бач-, ви бачили в цих очах тільки що трошки відчаю? Думав, що я не знаю. <laughs> Вишню і гуаву так ми вже прокурили і будемо говорити за них згодом. Цікаво за Пінкмена, бо за ним всі ганяються, весь український ринок, так? Щоб зробити класним. Персиком мені пахне.
<laughs> Персиком. Ні, мені дуже яскрава малина. От прям, прям дуже, дуже.
Не так, так, це малина, я жартую. Паладіум, я жартую.
Ахахахаха.
Ну, такі сьогодні у мене жарти. І е, відчувається кислинка від грейпфрута. Така прям.
Прям кисло.
Угу.
Ну, прям дуже яскрава малина. От прям.
Так. Вона відразу б'є в носа.
Що ж, забиваємо.
Змонтіруєш на б'є в носа, там, де я тобі так роблю?
Е, забиваємо і будемо куштувати і розповідати про то, про то, про, про то, про сьо, що ми вже прокурили.
Про то, про сьо.
Ага.
Ну, ти не жалієш мене.
Щоб наверняка, як то кажуть. Е, по сировині мені приємно з нею працювати. Вона не така, е, ну, не каша, не липка, добре пушиться. Е, навіть ось виделкою закинув все і шилом розрівняти. Тобто ніяких проблем.
А моркви ви їх пробували? Люди добрі. Хто пробував моркви від Palladium, швиденько напишіть нам в коментарях, як вам. Мені сподобалось.
Хм.
Дуже гарно відчувається морква і рідна українська земля. Клас.
Що? Гріємо і повертаємось до вас.
Угу.
Хто ще не підписаний на наш канал, саме час підписатися, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків.
Майте совість, підпишіться. Із поганого. В нас тільки що згоріла плитка. Не знаю, причетен до цього паладіум чи ні. Із хорошого ми встигли розігріти вугілля, і тому огляд продовжується. Я розкажу, поки ти розкурюєш, так?
Да.
Розкажу про чері. Мені було його важкувато курити, це не новина. По смаку він достатньо приємний і вишня має кислинку, що мені сподобалось, тому що я люблю більш кислі такі міксочки, тому лайк паладіуму. Що ти скажеш по вишні?
По вишні е, з пачки пахне дуже яскраво.
Так, ти правий, як цукерка вишнева, рошеновська.
Як цукерка вишнева, льодяник, так. Е, дуже.
Ота, з якої витікає ще.
Так, так, от саме вона.
Угу.
Але при покурі мені трошки не вистачило насиченості. Хоча сам смак прикольний, але я б хотів би більш такий насичений і...
Отакої, типу, як пахне, так і...
Да, да, щоб ось так, таке і було. Було б взагалі супер. Загалом смак прикольний, мені сподобався. Кислинка відчувається така. І, ну, більше на льодяник, чим на свіжу вишню схожий.
Угу. Так. Але, ну, прикольно, що кислинка є.
Да.
І немає оцієї, а, як на мене, да, гіркоти з кісточки, тобто яку майже в кожній аромці вишневій відчувається вона.
Ну, кісточки. Да, да. Так. Загалом прикольний смак. В міксах я його ще не пробував. В соло мені зайшов.
Але спробуємо і в міксах, я думаю, що він також прикольно розкриється.
Так, давайте поговоримо про гуаву. Е, вона, до речі, з пачки пахне максимально натурально. Не такою яскравою, але має солодкуватість. І е, смак мені цей дуже сподобався, тому що він такий і свіженький, і солодкий при цьому був, і ну, от максимально такий натуральний. Дуже приємно курити було, і чомусь ну, мені його легше було курити, ніж чері.
Гуава дуже смачна, мені сподобалась. Така кисла, солодка, тропічна, ну прям топчик. Не знаю, мені і пахне дуже приємно.
Да, пахне просто офігенно.
Такі зразу тропіки.
Якщо чері пахне прям сильно яскраво, то ця вона така от, да, да, в точку прям дуже.
Ніжна. Ніжненька така е, тропічна гуава. Прям клас. Ну що ж, а зараз знімаємо пробу з Пінкмена.
Я не знаю, може то в мене нежить. Я не можу зрозуміти, що я відчуваю. Ладно, зараз я зберусь і спробую ще раз. Подумаю про грейпфрут, малину і цю, ну ви поняли.
Полуницю.
Полуниці, до речі, в пінкменах, які б ми не курили, я полуницю максимально не відчуваю. Щось солодке відчуваю після смаку. Напевно, не знаю, що це кислоти грейпфрута не відчуваю взагалі. Чого ти смієшся?
<laughs> Бо я відчуваю кислоту.
Ну, не знаю, може, блін, ти погано розкурив просто. Але мені поки не дуже. Зараз спробую ще раз. Ну, малини забагато, ні?
Так, малина тут е, на першому фоні яскрава малина.
Угу.
Але йде після смаком грейпфрут, дуже приємний. Така є е, трошки гірчинки від грейпфрута, е, кислинка є. Не знаю, чи від малини, чи від грейпфрута, але кислинка така приємна, е, дуже приємна є.
Мені немає кислинки. Знаєте, чого це може бути? Тому що за минулий тиждень я випила півлітра варення <laughs> малинового, лікувалась. Може, мені просто вже набридло воно. Не знаю.
От полуницю не відчуваю. Яскрава малина, грейпфрут, прям, ну, гарний смак. Мені подобається. Ось полуницю.
Якщо ви не куштували гуаву від Palladium, я дуже рекомендую. Вона максимально приємна.
Просто топ. Я б її зараз ще покурила.
Що мені здається, що міцність від продукту того, який ми куштували самим першим, і зараз міцність трохи менше стала, але і куриться стало приємніше. В перших партіях була така, ну, невелика давка на горло, а зараз він куриться, ну, максимально приємно. Без тиха, без давки, тобто, ну, гарно.
Ну, приємно. Куриться приємно, немає не тихе, нічого такого. І накурює. Ну, тобто, що важливо, накурює, але достатньо приємно.
От, до речі, зараз трохи відчувається полуниця.
Так? Може, вона відкривається просто поступово.
Ну так, так.
Ну, треба для, для правильної об'єктивності треба прокурити хоча б хвилин двадцять, напевно, для того, щоб зрозуміти, тому що у багатьох виробників мікси розкриваються поступово, не відразу ти відчуваєш прям цей букет всього, що там є.
Так, згоден з тобою.
Але мене вже накурило, мене вже накурило.
Будемо під, підбивати підсумки. А,
Підбивай.
е, загалом, всі три смаки, які вийшли останніми у Palladium, дуже, дуже вдалі, як на мене. Е, зроблені гарно. Аромки дуже приємні, е, раджу скуштувати. До речі, хто не знав, то в магазині Вдихай Чілл, силочка в описі, по промокоду YouTube можна придбати Palladium з приємною знижкою. І не тільки Palladium.
Так що залітайте і користуйтеся.
Лайкос Palladium за цікаві, смачні смаки. Чекаємо на нові. <laughs>
Так, ми знаємо, що ви дуже стараєтеся і вдячні за те, що ви просуваєте класні українські продукти. Бажаємо вам розвитку величезного масштабу. Хай про вас знають всі в Україні, купують ваші продукти, і ви розвиваєтеся з неймовірною швидкістю.
На цьому будемо завершувати наш випуск. Хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться, поставте лайк цьому відосу, напишіть коментар, е- чи куштували ви взагалі Palladium, який ваш найулюбленіший смак е, в їхній лінійці. І що?
І до нових зустрічей! Що, димну тяжечку?
І до нових зустрічей.
Робимо димну тяжечку за вас, друзі. Не перестаємо вам бути ми вдячними за розвиток нашого каналу, за те, що ви виділяєте час і дивитесь нас. Це дуже класно і нам дуже приємно. До нових оглядів! Всім пока!
Всім пока!